Христос народився. Перш за все хочу всіх привітати з цим великим святом. Хочу побажати щасливого і мирного, саме головне мирного Різдва. Надіємося, що побажати всім, щоб на той, на то Різдво ми вже зустрічали це свято, це велике свято для нашого народу у мирній, щасливій, вільній і процвітаючій Україні. Так, що сьогодні я хочу вам розказати? Значить, вже готуємося до сезону вже по повній програмі. Хочу вам розказати, які помідори я собі закупив до своїх ж помідорів, і які е, ну, практично можуть забезпечити врожай, і навіть не треба інших помідорів. Бо це дуже перевірені сорти, надійні сорти, і е, вони вам дозволять збирати врожай відрами. Ну, якщо не відрами, то <laughs> нормально так збирати врожай. Значить, я не люблю таких, що там е, якісь там невідомі, там по одній помідорці садити, потім розказувати, як вона розвивається. Мені таке не підходить. Я люблю, щоб був врожай, люблю, щоб було врожай в великій кількості. Ми закриваємо помідори, ми квасимо помідори в відрах, і соку дуже багато робимо, перець заливаємо соку. Нам треба багато, багато помідорів. Тому розкажу, які собі беру перевірені, і вам розкажу, які я собі цього року добрав ще перевірені з магазину. У мене, перш за все скажу, от в мене це мої, от я собі в такі пакетики пофасував. От такі запаковані у мене. Це мої сорти. Я за свої сорти навіть не буду розказувати, бо це в мене вже дуже багато років вони. Я вже навіть не знаю, які там назви цих сортів, там вони вже, пере, вже перепилилися і цей. Вже хто сусіди давали, хто там я докупляв, які ще я гібриди, з гібридів навіть брав гібриди, і там їх вони розщеп, видно, що були розщеплювалися. І я собі брав, які кращі, які мені подобались. Так що тут в мене двадцять три моїх сорти, двадцять три види помідорів, ще трошки я взяв з того року. І, ну, десь орієнтовно <laughs> буде в мене десь штук тридцять сортів будемо цього року садити. Ну, як вам сказати, що з цими помідорами мене скоро з хати виженуть, і з цими сортами, бо кажуть, що треба купи нормально п'ять сортів, посади п'ять видів помідорів і не, і не вари воду всім. Так, переходимо до того, що я цього року купив. Так, Буду розказувати від найменшої ваги до найбільшої ваги буду розказувати. І хочу сказати, що майже всі у мене високорослі я докупив. Розкажу, один в мене середньорослий. Високорослі до двох метр вісімдесят до двох метрів. Ну, вони на відкри... в мене відкритий ґрунт, вони в відкритому ґрунті до двох метрів прям не ростуть. Ну, може там десь метр сімдесят, метр вісімдесят то і виростуть. Бо в липні місяці, в кінці липня, в кінці липня місяця я їх вершкую, і щоб вони достигали. Тому вони до двох метрів не ростуть. Тепер, але я не люблю гратися з малими помідорами, я люблю, щоб були великі. У нас недалеко ліс, ми їх затичкуємо, патики принесли, забили, і гарно до них підходити, спину не треба гнути, і гарний врожай. Мені подобається з високорослих врожай. Значить, перший я вам розкажу. Це буде от такий помідор Надія Тарасенко. Тарасенко, сорти Тарасенко дуже відомі, це перевірені сорти. Дуже багато років ми вже вирощуємо їх. Мені то, що просто в мене от вони зводяться, і я десь або діваються, бо я їх не беру, я хочу ще собі докупити. Я собі докупив. Значить, Надія Тарасенко, це високорослий помідор, сто - сто двадцять грам, не дуже великі ці помідорки, середньостиглий, стійкий до захворювань, стійкий до захворювань, врожайний сорт. От стійкий, саме головне, стійкий до захворювань. Але я вам хочу сказати, що які помідори не стійкі до захворювання, все одно їх треба обробляти фітофтором. Є, звичайно, от у мене навіть я, як беру собі на насіння, я бачу, що є такі помідори, що до самої, вже до вересня місяця або навіть далі, вони стоять з листям і їх мало вражає ця фітофтора, ця плямистості ці різні. Так що є справді стійкі до захворювань помідори. Хоча обробляти треба. Значить, що цей середньостиглий, значить, до двох метрів, плоди невеликі, продовжено овальної форми, з носиком. От я люблю теж з носиком, люблю, щоб були незвичні. Це гарно виглядає. Яскраво червоного забарвлення. От такий Надія Тарасенко. Так. Другий сорт рожевий фламінго. Так. Це у нас сто - двісті грам. Соковитий і ароматний, оригінальною формою плодів. Тож, це гарний, бачите, сорт, можна буде в банку його гарно оцей. Бо в мене от переважно, я вам хочу сказати швиденько, що от переважно йде якась така, е, вибираються насіння помідорів більші, кругліші, масивніші, знаєте, і вже такі делікатні помідори трохи випадають з насіння. Е, але оце е, Моя мама завжди каже, що треба гарних, культурних якихось помідорів, щоб банку можна було і це. Добре, от такий я взяв, щоб, і, щоб можна було і в банку його це. Значить, все це середньостиглий сорт, до, теж до двох метрів, середнього розміру плоди, сливкоподібні. Вагою сто, сто, двісті, сто двісті грам, рожевого забарвлення. Гарне рожеве забарвлення, якщо буде, то це. Так, слідуючий сорт Батяня. Ну, Батяня всі знають сорт, це перевірений, тут навіть нема, нема що розказувати, але може хто не знає, хтось може ще вибирає собі, то розкажу. двісті-триста грам помідорки, ну досить вже такі, це ранній сорт з довготривалим періодом плодоношення. Так. Е, значить, до двох метрів. Батяня дуже потужний кущ, треба буде його добре підпирати. У мене є такі помідори, наприклад, що я їх і навіть два патики забиваю, бо якщо вже помідори звішуються, то вони просто вивертають, один, один патик не витримує. Значить, помідори середнього розміру, серцеподібної форми з носиком. Красиві. Малиново-червоного забарвлення. Батяня. Це перевірений суперсорт. Так, слідуючий сорт, вже в нас пішов оранжевий. Це хурма. двісті п'ятдесят — чотириста грам хурма. Хурма дуже відомий. Це, мені здається, один з най, з най-най-най добріших, найсмачніших, навіть не можу слово підібрати, найсмачніших помідорів. Він в мене був, теж десь звівся. Це, от, так і пише, от, пише, легендарний сорт. Ну, кажу, що хурму всі знають. Легендарний сорт з підвищеним, з підвищеним вмістом бета-каротину. Хто не має собі хурми, обов'язково купіть, купіть і ви не прогадаєте. Значить, курс, кущ детермінантний висотою до одного метра. Тобто детермінантний – це е, середньорослий, але він сам вершкується, що його не треба вершкувати, він сам завершує свій ріст. Е, плоди великі, е, вагою до двісті п'ятдесят — чотириста грам, жовто-оранжевого забарвлення, дуже красиві. Ну, не буде прямо таке, як на картинці, але буде це дуже смачний. Я от взагалі-то я от, е, прихильник і дуже любитель оранжевих помідорів. Я прям я оранжевий в салат собі помідори, в сметанку я дуже люблю. Так, слідуючий у нас буде золотий, е, жовтий, волове серце золоте.
Значить, популярний сорт з неперевершеним ароматом. Ну, взагалі-то оранжеві, жовті помідори, дуже вони мають смачні, більше сахарів мають. І цей, значить, це чотириста-шістсот грам. Значить, волове серце, в мене були волові серця різні, але золотих, що в мене, здається, навіть і не було. Так, середньостиглий сорт, до, до ста шістдесяти сантиметрів. Хто хоче, наприклад, високорослий, але не, не до двох метрів, от сто шістдесят сантиметрів е, волове серце золоте. Так, плоди великі, конусоподібні, вагою чотириста-шістсот грам, жовте забарвлення. Ну, я вам хочу сказати, що дуже красиво, якщо на, помі... на, на городі не тільки червоні, або там гора... червоні, це, але дуже красиво, якщо оранжеві, жовті, чорні, от, наприклад, трюфель в мене чорний є, ще там чорні помідори є, то дуже красиво. Якщо от різноманітні і просто заходять там, от якщо люди, ті, хто купляють, наприклад, помідори з базару, і вони всі червоні, червоні, ну там є, вже рідко зараз появляється, що може бути, але переважно от ті, хто люди не займаються, і вони переважно одні, однотипні помідори, і потім заходять, дивляться, що і оранжеві, і жовті, і конусні, і там чорні, і всякі ці, вони прям е, тіряються, як той казав. Так, і останні помідори в нас, найбільший цього цей раз, це ведмежа лапа, триста-сімсот грам. Ну, це відомий сорт, стійкий до погодних стресів та захворювань, великоплідний сорт. Щодо стійких до стресів, то я вам хочу сказати, що які навіть не були до стресів стійкі, до помідори треба дати. От у нас були такі, я хочу вам сказати, стресова ситуація, були дощі йшли до тридцяти, тридцяти днів, та, десь нам можна, здається, більше, бо у нас таке, нас таке любить, у нас так погода перед горами таке зробити нам, то е, хто, е, хто підкормлював і, значить, від, обробляв листові підкормки і давав від стресу, тих були помідори. В тих, хто не підкормлював і вода постійно вимила все з землі, е, ці помідори були як були низенькі, так і цей. І жодна помідора, навіть якщо вона стійка до стресових умов, без вашого турботи ніякого врожаю не буде. Так, вертаємося до ведмежої лапи. Середньостиглий, висотою до двох метрів, плоди великі, плоско-округлої форми, вагою триста-сімсот грам, червоного забарвлення. От такі помідори. Ведмежа лапа. Ще раз це повторюю, що це перевірені сорти. Е, я не люблю таких сортів, що е, там експериментувати. Я люблю, щоб були е, сорти з гарним врожаєм.
Отакий огляд помідорів. Готуйтесь до нового сезону. Всім дякую за увагу і всім мирного неба та гарного святкування.